Добрий день усім добрим людям. Я сьогодні на ринок ходила, не в супермаркет. На ринок я не так часто хожу. Сума моєї загальної покупки – це 600 гривень. Томати, здається, по 20, а гірки по 35. А гірки я ще буду закатувати. Такі маленькі, гарненькі. Груші я купила по 20 гривень. Ну, це просто поїсти. Непогані такі груші. От. Такі смачненькі, солоденькі. От таке печиво 75 гривень без глютену. Сир фета на салат. Завтра у доньки день народження, 120 гривень за кілограм. Масло 280 гривень за кілограм. І сир теж 280 гривень швейцарський. І кисломолочний сир теж буду пиріг робити завтра до чаювання на день народження. І за десятку купила петрушку, ще отримала багато рекомендацій, як її розвести, бо в нас на дачі ніяк вона не розведеться. От такі от справи. На базар я не так часто хожу, частіше у супермаркет. Мир буде.